Вітаю, діти! А скажіть, будь ласка, чи подобаються вам казки? Так? А які казки ви знаєте? Сьогодні на занятті зліплення ми будемо ліпити казкового героя. А якого самого, якщо відгадаєте загадку? Так набридло на віконці, на віконечку сидіти. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Так, діти, це казка про колобка. Тож сьогодні ми з вами будемо ліпити колобка.
Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами зліпимо пластилінового колобка. Для цього потрібно взяти пів шматка жовтого пластиліну і невеликі шматочки чорного, білого, коричневого та зеленого кольорів. Із жовтого пластиліну викочуємо одну велику кулю і чотири менші. Велика жовта куля – це й буде сам колобок, а з менших кульок ми зробимо для нього ручки і ніжки. Почнемо з ніжок. Візьмемо дві жовті кульки, з одного боку приплюснемо їх до поверхні дощечки, а з іншого вони нехай залишаються округлими. Тепер колобка ставимо на ніжки, тобто з'єднуємо їх із самим колобком. На ніжки колобка ми вже поставили. Беремося робити його ручки. Із двох невеликих кульок жовтого пластиліну розплескуємо палянички. Гострим кінцем лопатки робимо надріз на кожній із паляничок і формуємо маленьку долоньку колобка, надаючи їй форми рукавички з одним пальчиком. Ручки приліплюємо по боках колобка. Тепер робимо колобкові очка. Формуємо дві палянички із білого пластиліну, а зверху на них наліплюємо дві трошки менші палянички чорного пластиліну. Очка приліплюємо на верхню частину кульки колобка. Трошки нижче від очок приліплюємо носик, зроблений із маленької кульки коричневого пластиліну. А ще нижче від носика формуємо великий усміхнений ротик колобка. Робимо паляничку із чорного пластиліну. На неї приліплюємо меншу паляничку білого пластиліну. Гострим кінцем лопатки розрізаємо ці дві палянички, наліплені одна на іншу, рівно посерединці. Тепер беремо одну із розрізаних половинок, приліплюємо до колобка округлим краєм донизу, і ротик вже готовий.
А ще зробимо колобкові шапочку із зеленого пластиліну у вигляді кашкетика. Сформуємо товстеньку паляничку і приліпимо до неї з одного боку тоншу паляничку, так, щоб вона виступала, ніби дашок кашкета. Готовий кашкетик одягнемо зверху на колобка. Дуже класний колобок у нас вийшов, правда, малята? Та ще й модний у кашкетику.
Ось такий колобок у нас вийшов, а ви, діти, можете зліпити свого улюбленого героя. До побачення!